Усім відомий хреститель Русі князь Володимир Великий, або так званий бастард, що вибився в люди. Він був сином великого князя Київського Святослава. Його матір'ю була ключниця Малуша, що прислужувала для княгині Ольги. Брат і наступник Ярополка Святославовича, київського князя, а також батько Ярослава Мудрого. Засновник династії Володимировичів захопив престол після міжусобної боротьби із своїм братом. Був славним воїном, що перемагав практично у кожному бою. Розширив території Київської Русі, побудував Десятинну церкву. Здавалось би, дійсно славний та заслуговуючий пошани чоловік. Які таємниці приховує у собі позашлюбний син, що посів на київський престол? Мало хто знає, що канонізований святий вирізнявся особливою слабкістю до жінок. Певні джерела розповідають, що у Вишгороді та Білгороді у нього було по 300 наложниць, а у Берестові близько 200. Князь Володимир не вирізнявся особливою цнотливістю. Язичник обожнював свою релігію, а особливо її привілеї щодо полігамії. Арабський історик X століття Ібн Фадлана розповідає про 40 наложниць Володимира Великого, щедрий пишний бенкет, злягання князя з його наложницями у неймовірному ложі, величезному, оздобленому дорогим камінням. Начальний літопис розповідає про 800 наложниць, а Никонівський про 1100. В той час це було досить нормально, тому не судіть так строго. Наприклад, митрополит Іларіон, той же Іван Огієнко, всіляко вигороджував славетного хрестителя Русі, не заперечуючи цих фактів, проте намагаючись висвітлити персону Володимира, ставлячи під сумнів його славу спокусника та розпусника. Ну і як ми всі вже знаємо, що багатожонство тоді було абсолютною нормою, можна поговорити про законних жінок Володимира, які були, так скажімо, задокументовані. Першою його дружиною була дочка одного вождя шведських вікінгів – Олова. Цей перший шлюб датується зимою 978-79 років. Олови та Володимира народився син – Вишеслав. Вибачте, якщо я це зараз скажу неправильно. Отже, сага про Олафа Трюгвасона згадує про Алогію чи то Аологію, Аурлогію, язичниця, яка приходилася дружиною конунгу Вальдемару Володимиру. Увага! Вона тримала половину княжної дружини, тобто війська. Її доля не сильно відрізнялася від інших язичників. Згодом їй довелося охреститися. Про її подальшу долю нічого не відомо. Перша дружина Володимира ніби щезла. Їхній син Вишгород помер у 1010 році. Деталі його життя також невідомі.
Зима 980 року. Володимир здобуває Полоцьк. За трофей Володимир собі обирає Рогнеду, дочку полоцького князя Рогволода. Таким чином він узаконив приєднання Полоцького князівства до Києва. Проте дівчина була не з простих. Вона відмовила князеві, назвавши його бастардом, незаконно народженим позашлюбним сином. Ці слова зачепили велике его Володимира Великого. У знак покарання він вирішив зґвалтувати дівчину на очах у її батьків. Після цього він все ж таки з нею оженився і назвав Гориславою. Горислава, або ж та сама Рогнеда, народила йому кілька дітей. Їх звали Ізяслав, Ярослав, Всеволод, Предслава, Прямислава та, можливо, Мстислава. Це було досить незвично для жонолюбивого Володимира. До речі, про Рогнеду є одна дуже цікава легенда, і я її вам зараз прочитаю. Від Володимира мала Рогніда сина Ізяслава. Але ж, маючи сотні наложниць, Володимир нехтував дружиною, змушуючи її ще більше страждати. Тоді ще й зависть прилучилася до всяких гірких почувань, які Рогніда мала на Володимира, і бажання помсти стало опановувати нею. Якось вночі Володимир спав у неї, і вона порішила його вбити. Підняла вже ніж на нього, але в ту мить Володимир прокинувся і вхопив її за руку. Призналася Рогніда, що хотіла помститися за батька, коли Володимир перестав любити її з дитиною, і Володимир порішив смертю покарати її за цей замисел. Звелів їй прибратися у всі убори цісарські, як була вбрана при шлюбі, сісти на ліжку і чекати його. Княгиня збагнула, що Володимир хоче стратити її. Рогніда дала голий меч своєму малолітньому синові. І як Володимир війшов до покою, малий виступив і сказав так, як мати його навчила. «Батьку, чи думаєш, що ти тут сам?» Побачивши малого сина, що став оборонцем і месником за матір, Володимир кинув меч, наготований на Рогніду, і відказав: «А хто ж би тебе тут сподівався?» Спитав пораду у своїх бояр. І ті порадили йому задля сина помилувати матір та дати їм їх батьківщину Полоцьку землю. Володимир так і зробив. Від того Ізяслава пішов рід полоцьких князів, що не раз потім завзято воювалися з київськими князями, що пішли від іншого Володимирового сина Ярослава. З того часу здіймають меч Рогволожі внуки на Ярославових внуків.
Отака собі легендочка. Чесно, я б зробила на місці Рогніди так само, якби не гірше. Тобто спочатку він її гвалтує, потім заставляє стати його дружиною, вона йому народжує ледь не 6 дітей, він нею нехтує, не приділяє достатньо уваги ні їй, ні дітям, і ще щось від неї вимагає. Like, who are you, boy? Знаєте, якби вона не замахувалась тим ножем, а просто його якось отруїла, можливо, було б простіше. А, ну, тоді б не було нашої історії, правильно? Правильно. Проте каже, що вона була дружиною, яку він любив найбільше. Правда це чи ні, дізнатися зараз важко. Після прийняття християнства Рогніда відмовилась своїм правом заміжжя. Вона мешкала у селі Предславині, що на Либіді, зі своєю дочкою Предславою. Опісля вона виїхала зі своїм сином Ізяславом на Половецьку землю, що була їм надана, і стала там черницею під іменем Анастасії. Померла Рогнеда Горислава Анастасія у 1000 році. Найвидатнішою її дитиною став Ярослав, прозваний пізніше Мудрим. Що ж до інших її дітей, в 1013 році Всеволод сватався до овдовілої королеви Швеції, але згодом був вбитий за її ж наказом. Слава була видана за чеського князя Болеслава III Рудого. Молодша донька вийшла за угорського принца Ласло Саро Лисого. Імена давніх людей мене завжди захоплювали. Про її, можливо, шосту доньку Мстиславу джерела нічого не повідомляють. Літо 980 року Володимир вирішив собі взяти третю жінку. Причому ця жінка є вдовою його померлого брата. Причина шлюбу досі невідома. Жінку звали Кунігунда. Кажуть, що на час одруження жінка була вже вагітною, причому не від Володимира, а від його брата Ярополка. Нестор Літописець у повісті минулих літ вказує, що Святополк був сином двох батьків, тобто від Ярополка та від Володимира. Але, незважаючи ні на що, Володимир вважав Святополка своїм законним сином і як одному з найстарших синів віддав йому свою долю у Турові. Літописець також вказує на подальшу долю князя Святополка, а саме, від гріховного плід буває злий. Тому не забуваємо, що Святополка назвали Окаяним через братобивчу війну. Поява чешки та двох болгарок серед жінок Володимира є яскравою ілюстрацією його намагань утвердитися на міжнародній арені. Дунайська Болгарія, що була спустошена ще Святославом, перебувала під владою Візантії. 985 рік. Війна з Волзькою Болгарією, а укладений з нею мир міг бути укріплений за допомогою династичного шлюбу. І цьому абсолютно нічого не перешкоджало. Багатожонство було нормою у волзьких болгар, у язичників, Русі. Волзькі болгари, до речі, на той час уже були мусульманами.
Дівчина, що носила скандинавське ім'я Волфріда, стала четвертою дружиною Володимира Великого. Її нащадком був легендарний Тур. Померла вона у 1000 році. У загарбаному князівстві володарював Святослав, пізніше убитий Святополком, своїм же братом. П'ятою можливою дружиною була Аделя. Кажуть, що вона могла бути дочкою перемишльського князя. Чи князя, like, anyway, you know. У Володимира з Аделею народилося кілька дітей. Одного з їхніх синів, а саме Мстислава, Ярослав Мудрий кинув у в'язницю, в якій чувак провів 23 роки. Чому?
Та фіг я знаю, чесно кажучи, я не знайшла цієї інфи. Думаю, Мстислав зробив щось, що не сподобалось Ярославу, це зачепило його велике чоловіче его, вони і посварилися, і той вирішив, що раз він князь, то хай той посидить у в'язниці. Like, you know.
Є ще одна не досить достовірна інформація, що у 985 році Володимир Святославович одружився ще з одною болгаркою, про яку ні чорта не відомо. Також певні джерела згадують ще одну болгарку, з якою дружився Володимир. Але ця інформація не підтверджена і жодних деталей про це не відомо. Це вже виходить у нас восьма офіційна дружина Володимира і нарешті остання. Ну, за офіційними даними. Можливо, він ще з кимось одружився, знаєте. Чоловік був такий, непередбачуваний. Анна Порфірогенетта, або ж відома як Анна Візантійська. Вона була дочкою візантійського імператора Романа II, а її братом був Василій II Болгаробієць. Був болгар. <clears throat> У житті Володимира детально описується цей момент. Після взяття Херсонеса та всієї Таврії послав Володимир до царів грецьких, кажучи: «Осе я взяв славне місто ваше Херсонеса і всю землю Таврійську. Чув же, що маєте сестру, дівчину красну. Дайте її мені в жони. А якщо не схочете, зроблю вашому Царграду те, що зробив Херсону». Невеличка ремарочка. Він взяв Херсонес, знищив його, попалив, собі наложниць набрав і почав там собі владарювати. Отож, одержавши таке послання від Володимира, царі грецькі були в немалій печалі, бо сестра їхня на імення Анна не хотіла йти за поганина, а сили численних руських воїнів і хоробрості Володимирової боялися греки. І написали йому царі таке: «Недостойно нам, християнам, за нечестивця віддати сестру нашу. А коли хочеш її мати, відмовся від ідолів і увіруй, як ми, у Христа, істинного Бога, і прийми святе хрещення. Тоді безборонно візьмеш собі в жону сестру нашу. А з нами, як єдиновірець, у любові житимеш, ще й небесне заслужиш царство».
Непогана така відмазочка від того, щоб віддати свою сестру і дочку. А чому погодився? Та тому, що йому довгий час відмовляли жінки. Плюс він дуже хотів вийти на міжнародну арену, як ви чули раніше, і зайняти там панівні позиції. Тому Володимир і послав відповідь до імператора. Полюбилася мені віра ваша відтоді.
Полюбилася, певно, через злато і пишні шати.
Як посланці мої випробовували різні віри, а побувши у вас, повернулися до нас і розказали докладно, що ваша віра є найкраща з усіх вір.
Звичайно, тому що цар у християнстві шанується на рівні з Богом. Цар – намісник Бога на землі.
Хочу прийняти віру вашу, пошліть до мене єпископа, хай мене охрестить, і самі сестрою вашою приїдьте чи сестру пришліть мені в жони. Я ж поверну вам Херсонес з усією Таврією. Це була не щира й добровільна хрестова посвята, скажімо так, а просто двохстороння угода за певних умов. Відповідь дуже сподобалась імператорам. Вони собі на радощах попригали і почали вмовляти свою любу сестроньку,
Яка була панянкою, знаєте, така з перчиком, і просто так не давалась. Вони почали її вмовляти вийти за Володимира, сказали, що він охреститься і перестане бути таким дикуном, і що все буде супер-пупер, і вона буде там жити як у казці, що вона зможе його перевиховувати і поставити на шлях вірний.
Ось що вони приблизно їй говорили. Змилостись над царством християнським, бо коли не підеш за нього, не перестане він захоплювати землі наші. Боїмося, що і Царгороду сотворить таке, як і Херсонесу. А ще ж заради тебе Володимир хреститься, і через тебе приверне Господь до себе землю руську і грецьку від частих тяжких воїн та нашесть руських звільнить. Вічну славу і безсмертне від усіх блаженство матимеш. To be honest, Анна не хотіла все одно йти за цього царя. Вона вважала його язичником і зневажала, але мала за свій обов'язок навернути Русь до християнства і спасти цей народ від неправильної віри. Тому вона погодилась, і брати відправили її до Києва. Оскільки Візантія тоді була однією з найпровідніших держав, Анна мала величезний посаг, який дійсно збагатив князя і Київ. Говорять, що князь щиро любив Анну і заради неї розпустив усі гареми. Неначе султан Сулейман заради Роксолани. Така собі паралель. Але не сильно виправдовуючи Володимира, скажу, що зробив він це не одразу. Довго не сприймав християнство як справжню віру. Говорять, що він був практично безбожним, адже протягом кількох десятиліть він поклонявся Перуну. Були створені так звані тотеми, яким поклонялися русини, приносили свої жертвоприношення і возвеличували Перуна та інших язичницьких богів. А тут прийшла ця Анна, сказала: все, давайте хрестіться, нам треба іншу віру. І 988 року Володимир всіх охрестив, Ті, хто не хотів це робити добровільно, робив це недобровільно, дуже часто насильницькими методами. Били, вбивали, палили. Все як любив Володимир. Трішки більше про біографію Анни, оскільки вона нам є відомою. Анна народилася 963 року, померла 1011-го. Кажуть, що у неї з Володимиром народилося два сина – Гліб та Борис. Вважається, що Борис був найулюбленішим сином Володимира, оскільки саме йому дістався київський престол. Проте уже відомий нам Святополк Окаяний наказав його вбити. Серце Бориса було простроблене мечами, а тіло списами. На той момент Борисові було 25 років. Його труп вивезли нишком у Вишгород, де поховали у церкві святого Василя. Доля брата Бориса не сильно відрізнялася. У 1019 році Ярослав Мудрий поховав його у тій же церкві, що його брата, а помер Гліб майже такою ж смертю, як і Борис, за наказом Святополка Окаяного. Не, оце так має родичів. Доля синів Володимира дещо схожа з його, оскільки у 1071 році їх канонізували як святих. Ходять чутки, що у Володимира від Анни народилася дочка Марія Добронега. А можливо, це була дочка вже від іншої дружини. Хто знає. Сподіваюсь, я вас трішечки зацікавила історію України, яку ми мусимо вивчати, адже без нашого минулого не буде майбутнього. Пам'ятайте про це. Якщо ви хочете дізнатися більше подробиць про певних історичних персонажів нашої історії, напишіть про це у коментарях. Можливо, ви знаєте, про яку конкретну особу ви б хотіли дізнатися більше, тож напишіть її, я дізнаюся інформацію та зніму для вас відео. Тому підписуємось на мій канал, ставимо лайки та пишемо усі свої побажання в коментарях, леді та джентльмени. Також не забувайте про мій телеграм-канал з інстаграмом. І я бажаю всім чудового дня!